Дмитро Суржиков – український різноплановий актор театру та кіно, за плечима якого понад сотню ролей. Відомий з таких робіт, як «Свати 4», «Час кохати», «Бабине літо» тощо. Також Дмитро Анатолійович пробувався у ролі режисера, продюсера та сценаріста. На жаль, із біографії Дмитра Анатолійовича Суржикова відомо мало. Актор народився 31 грудня 1979 року на території України у місті Маріуполь Донецької області. В 1997 році Суржиков їде з рідного міста до столиці, щоб вступити до театрального інституту. Дмитро весела і приваблива людина. Незважаючи на часті драматичні ролі в житті, він звик посміхатися, принаймні це видно з численних інтерв'ю та прес-конференцій, на яких актор найчастіше сміється. Дмитро одружений з екс-учасницею гурту «Сливки» Аллі Мартинюк. Познайомилися Дмитро та Алла ще у студентстві, тоді дівчина навчалася на першому курсі, а Суржиков уже на третьому. Спочатку перед майбутніми артистами не спалахнуло взаємної симпатії, вони були мало знайомі. Тоді Алла поїхала підкорювати Москву, а Дмитро залишився працювати у Києві. Життя в Москві у Алли не склалося, і після 6 років перебування в столиці Росії вона поїхала до Києва, щоб доучитися в університеті. Там і відбулася зустріч, яка змінила долю акторів. Мартинюк побачив Суржикова на театральній сцені, а згодом брала у нього інтерв'ю. Згодом закохані зрозуміли, що підходять один одному. Зі слів Дмитра, сім'я надихає його на нові творчі вершини. Дмитро та Алла виховують трьох дітей – Поліну, дочку Алли від першого чоловіка, Олександру та Емілію.